І так, сьогодні покажу я вам своє село, котре я трошки отут переробив. Вот, значить, я став мером отого села. Назву я ще його поки не придумав. Вот, буду тут робити дороги, так як вони тут в жахливому стані. Вот, бачите, вот. Дороги планується робити з каменю. Буду тут ремонтувати оту от пічку. Вот, а то вон тут мені не подобається, як вона працює. Вот. Вот, вже от за три дня, поки я тут є, збудували церкву таку жителям, ту стару церкву ми знесли. Вона була в аварійному стані, от. Отак от тут вона виглядає. Світло зроблено, світло можна виключити, можна включити. От, зараз тут. От, зробив я світло, лампи поставив тут. От, тут теж поставив лампи в тій хаті. Тут коптилка є. От. Робоча, провірили, почистили. От, тут теж світло виключається. От, воно все зроблено на редстоуні. От зараз піду я до себе до хати. Покажу, як це все тут от в мене зроблено. От. Тут от я сплю, мій верстак, моя скриня, от, мої інструменти, моя їжа, мої двері. От, давайте я вам покажу, як це все зроблено тут. Тут, значить, стоїть отак от редстоун, от. І отут стоїть важіль. Можна виключити світло, можна включити світло. Вот. Це все живиться від мого ядерного реактора, котрий ви вже бачили в попередньому короткому відео. Вот. Вот мій ядерний реактор. Вот, значить, як він працює? Значить, тут у нас стоїть е, як він? Спостерігач, котрий переключає от, е, фази. От, бачите? Та засвічується, та пропадає, і наоборот. От, тут у нас, значить, стоїть вибухівка. Вибухівка не контактує з редстоуном. А от редстоун, він контактує з редстоуном. От, можна навіть побачити. От. Е, В мене в першій версії вийшло, що вибухівка доти- доторкалась до редстоуна, і то все просто вибухало. От. Щоб, та- щоб не було ядерного вибуху, я зробив от так. От. Це безпечно, скоро це ще тут закриється все, щоб жителі не доторкалися до того. От, і буде працювати. Так. А от десь через тиждень, можливо, я замовив вже запчастини, побудуємо тут велику атомну електростанцію, от, в моєму селі. Всім па-па.